Вітаю! Ми продовжуємо працювати з дробами. І знову ж таки в цьому відеоуроці ми поговоримо про знаходження дробу від числа та числа за його дробом. Але порозв'язуємо вже абстрактні приклади. Знову у нас буде працювати ось така схемка. Знати її не треба досконально, але розуміти, як вона працює, варто. Для цього ми і розв'язуємо приклади. Розв'яжемо перший приклад. Знайти три сьомих від двадцяти одного. Випишемо дріб три сьомих і число двадцять один. Оскільки нам треба знайти дріб від числа, треба знайти частинку числа, то ми дивимося на верхню схемку. Нам дається все число, ціле число, а знайти потрібно частинку. Отже, двадцять один пов'язано із знаменником, із сім. Для того, щоб виконати дане завдання, потрібно спочатку знайти, скільки припадає на одну частинку. Для цього двадцять один ділимо на сім частин. І, щоб знайти три таких частинки, множимо на три. Можна виконати це, цю, ці дії усно. двадцять один ділимо на сім – три, помножити на три буде дев'ять. Отже, три сьомих від двадцяти одного дорівнює дев'яти. Зупиніть відео і спробуйте виконати друге завдання самостійно. Бажаю успіху! Перевіряйте. Випишемо дріб п'ять восьмих і число сорок. Так як нам потрібно знайти дріб від числа, треба знайти частинку від числа, то число сорок будемо ділити на вісім і множити на п'ять. сорок розділити на вісім буде п'ять, помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо третє завдання. Знайти п'ять шостих від дев'яти. Випишемо п'ять шостих, випишемо дев'ять. Нам знову потрібно знайти дріб від числа. Отже, число дев'ять – це все число, ціле число, і пов'язано воно зі знаменником. Запишемо вираз для обчислення п'ять шостих від дев'яти. дев'ять ділимо на шість і множимо на п'ять. Оскільки дев'ять на шість націло не розділиться, то ми спочатку числа розкладемо на прості множники, а потім скоротимо. Отже, дев'ять – це три на три, п'ять переписуємо, шість – це два помножити на три. Скорочуємо на три, і у нас виходить п'ятнадцять других. п'ятнадцять других неправильний дріб, виділяємо цілу частину, виходить сім цілих одна друга. Отже, п'ять шостих від дев'яти дорівнює сім цілих одна друга.
Четверте завдання спробуйте виконати самостійно. Бажаю успіху! Перевіряйте. Випишемо дріб сім п'ятнадцятих та число десять. Оскільки нам потрібно знайти дріб від числа, то десять означає ціле, пов'язано зі знаменником п'ятнадцять. Запишемо вираз для обчислення. десять ділимо на п'ятнадцять і множимо на сім. Оскільки ми не можемо розділити націло ці числа, то розкладаємо і скорочуємо. десять – це два на п'ять, сім переписуємо, і п'ятнадцять – це три помножити на п'ять. Скорочуємо на п'ять і виходить чотирнадцять третіх. Виділяємо цілу частину, буде чотири цілих дві третіх. Отже, сім п'ятнадцятих від десяти дорівнює чотирьом цілим двом третім. Розв'яжемо п'яте завдання. Знайти число, дві третіх якого дорівнює дванадцяти. Випишемо дріб дві третіх і число дванадцять. У нас тут дріб відомий, тому що дві третіх, тобто дріб, тобто частина, дорівнює дванадцяти. Отже, дванадцять відповідає частині, тобто пов'язано з чисельником. Запишемо вираз для обчислення. Дивимось на нижню частинку конспекту. дванадцять ділимо на два, на те число, куди показує стрілочка, і множимо на три. дванадцять розділити на два буде шість, шість помножити на три буде вісімнадцять. Отже, число, яке нам потрібно було знайти, вісімнадцять. Шосте завдання спробуйте виконати самостійно. Бажаю успіху! Перевіряйте. Випишемо дріб п'ять сьомих і число тридцять п'ять. Оскільки нам дається дріб, а потрібно знайти число, то нам відома частинка. Отже, тридцять п'ять пов'язане із чисельником. Запишемо вираз для обчислення. тридцять п'ять потрібно поділити на п'ять і помножити на сім. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім, сім помножити на сім буде сорок дев'ять. Отже, число, яке нам потрібно було знайти, сорок дев'ять. Розв'яжемо сьоме завдання. Знайти число, чотирнадцять п'ятнадцятих якого дорівнює двадцять один.
Запишемо дріб чотирнадцять п'ятнадцятих і число двадцять один. Нам відомий дріб, тобто відома частина. Отже, число двадцять один пов'язано з чисельником. Запишемо вираз для обчислення. двадцять один ділимо на чотирнадцять і множимо на п'ятнадцять. Так як ми не можемо націло розділити ні двадцять один на чотирнадцять, ні п'ятнадцять на чотирнадцять, то розкладаємо і скорочуємо. двадцять один – це три на сім, п'ятнадцять – це три на п'ять. Або п'ять на три. І чотирнадцять – це два помножити на сім. Скорочуємо на сім, перемножаємо чисельнику знаменнику числа окремо. Виходить сорок п'ять других, виділяємо цілу частину. Буде двадцять дві цілих одна друга. Отже, те число, яке нам потрібно було знайти, дорівнює двадцять дві цілих одна друга. Самостійно розв'яжіть восьме завдання. Бажаю успіху! Перевіряйте. Запишемо дріб п'ятнадцять двадцять два і число десять. Число десять відповідає частині, отже, пов'язано з чисельником. Записуємо вираз для обчислення. десять поділити на п'ятнадцять і помножити на двадцять два. Розкладаємо числа. десять – це два на п'ять, двадцять два – це два на одинадцять. І п'ятнадцять – це три на п'ять. Скорочуємо на п'ятірки. Перемножаємо чисельнику, отримуємо сорок чотири, знаменнику три. сорок чотири третіх, неправильний дріб, виділяємо цілу частину, буде чотирнадцять цілих дві третіх. Отже, число, яке нам потрібно було знайти, чотирнадцять цілих дві третіх. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як знаходити число за його дробом і дріб від числа. Відпочивайте!